Саме зараз я хотів би продемонструвати реалізацію сторі дванадцять дев'ятсот вісімдесят, а саме як адміністратор сервісу звітності при моделюванні дашборду я хочу мати можливість робити зв'язані селекти фільтрації. Для цього переходимо у Redash. Якщо нам потрібно створити запити, переходимо у Створити і розробляємо запити. Я ці запити вже зробив, тому мені потрібна вкладка Запити. Як ви можете побачити, у мене зараз є три запити. Зараз я детально їх покажу. Перший запит я робив, щоб з нашої бази отримати перелік областей нашої країни. Ось так виглядав запит. У другому запиті ми вже робили наш селект. Ось цей параметр відповідає за генерацію такого селекту. Треба було обрати Query-based drop-down list і обрати наш перший селект для того, щоб дані співпадали. І є третій запит, це вже безпосередньо наші зв'язані селекти. Ось так виглядав запит. Тобто у першому, у першому селекті я використовував запит левела один, у другому я використовував запити левела другого. Як же це працює? Переходимо до левела три і для прикладу обираємо Київську область. Як ви бачите, наш запит автоматично згенерував райони, які є у Київській області, тільки у Київській. Зараз ми можемо обрати будь-який район, примінимо наші зміни і отримаємо завдяки цьому наші територіальні громади. Ось так це працює. Дякую за увагу.